Вітаю, друзі! Я Євгенія, і ви на моєму каналі Збалансована Біблія. І сьогодні ми з вами поговоримо, чим відрізняється відкриття Боже від спілкування з Богом. У всі часи люди ходили до астрологів, там мольфарів, ну в кого що, да? Хтось сьогодні звертається до блогерів, тому що людям хочеться знати. Але як їм хочеться знати? Їм хочеться, щоб був той, хто тобі скаже, що робити. Той, хто тобі скаже, от буде то-то, то-то з тобою, або виправдає тебе, або ще щось. Але, друзі, там нема нічого сверхъестественного. Я прослухала багато а, людей, які є астрологами, або мольфарами, або щось там наподобі, блогерів. І знаєте, що я зауважила для себе, прослідкувала, що якщо забрати от в них оці назви, да, їхні, як вони себе назвали, і залишити просто аналіз і психологію, ви нічого не втратите. Отже, земне для земне, небо – це для неба. І тепер ми поговоримо е, про приклади. Е, ці люди, скоріше за все, слухають правильних людей своєї професії, політичних аналітиків, військових аналітиків, дипломатів, істориків і роблять висновки. Це дуже круто, але це нічого сверхъестественного. Ну, зв'язки їм про це не скажуть. Наприклад, наприклад, в мене є дві людини, яких я слухаю багато років, і вони говорили, і вони говорять, і воно стається. Є люди, яких я почала слухати, тому що вони ще до чотирнадцятого року почали говорити, що президентом буде Зеленський. Вони сказали, вони стали, і це їм відкрили не зв'язки. Вони просто хороші аналітики, вони хороші фахівці, вони на своєму місці. В дві тисячі восьмому році, коли Росія напала на Грузію, дуже багато військових аналітиків і політиків говорили про те, що наступна буде Україна. От, друзі, познаходьте тих людей і слухайте їх, і ви будете знати, що буде завтра, що нас чекає, коли закінчиться війна і тому подібне. А зараз ми повернемося до того, щоб поговорити, чим же відрізняється справжнє відкриття від спілкування. Сьогодні багато блогерів, ну ми зараз поговоримо про християнську сторінку, бо ну, це моя стихія. Вони говорять про те, що вони отримують відкриття від Бога. Але якщо це щось правильне і благоразумне, то це говорить про те, що в них є хороший аналітичний ум, і вони слухають правильних людей. Але це не відкриття. Навіть коли ти спілкуєшся з Богом, спілкування з Богом – це так само, як спілкування в родині. Це не про відкриття, це може бути наставлення, може бути підбадьорення, може бути втіха. Коли Христос ходив на землі, Він навчав. Три роки Він навчав людей, друзі.
І тільки потім він за них помер, але три роки було навчання. От ми дуже часто спілкування з Богом, або коли нас щось осіняє, коли ми до чогось додумуємося, це ми називаємо це відкриття. Ні, друзі, це звичайний аналіз, це називається, що ми прозріли, <laughs> що ми щось зрозуміли, але це не про відкриття. Перше Петра один десять. Про це спасіння розвідували та допитувалися пророки, що звіщали про благодать, призначену вам. Вони досліджували, на котрий чи на який час показував Дух Христів, що в них був, коли вони сповіщали про Христові страждання та славу, що прийдуть по них. Їм відкрито було, що вони не для себе самих, а для вас служили тим, що тепер звіщено вам через благовісників Духом Святим, із неба посланим, що бажають дивитися ангели. Отже, в це желають проникнуть і ангели. Бачите, вони такі самі, як і ми. Їм теж хочеться, щоб щось таке сверхъестественне влезть і, і побачити. Але про що тут говориться? Що були пророки в давні часи, які досліджували, допитувалися, розвідували про часи, і вони розуміли, що це час не їхній, що це час майбутнього. Вони отримали відкриття про те, що змінила їх, змінила, про що вони возвіщали, і вони знали, що це не їх час, не на їхню долю випадають події. І це дуже круто. Ще я хочу повернутися до одної людини, ми з вами про неї вже неодноразово говорили, він названий другом Авраама, це другом Бога, це Авраам. І він був, мав тісне спілкування з Богом. Бог говорить, я тобі все відкрию. Отже, друзі, я відкрию – це не відкриття, це спілкування, це наука, це наставлення, це вразумлення. І він дуже хотів мати дитину, якої в нього не було. І Бог пообіцяв йому, що ти народиш дитину. І, друзі, дати, бажання дати Аврааму дитину – це не про відкриття. А я покажу, що таке відкриття. Галатам три вісім. І Писання, передбачивши, що вірою Бог виправдає поган, благослов... благовістило Авраамові, благословляться в тобі всі народи. Отже, бажання отримати сина – це добре. Те, що Авраам прийшов з тим до Бога, це добре. Те, що Бог йому дав сина, це їхні відносини. А те, що в ньому благословляться всі народи, це відкриття. Була така жінка, філістимлянка, вона прийшла до Христа з такими словами. Її перші слова були «Син Давидів». Це відкриття. Багато хто намагався зрозуміти, хто такий Христос. Навіть учні увірували, ходили за ним, але багато разів написано, і увірували учні, що він Христос, і увірували учні, що тобто пройшов час, пройшли обставини, і кожен з та обставин утверждала їх в тому, що вони увірували. А вона з першого разу прийшла і каже, син Давидів. Це відкриття.
Коли прийшов сотник до Христа і сказав, що в нього захворіла військовий, і що в нього захворіла людина, і просив Христа зцілити, і Христос встав, щоб піти, той каже: ні, ти скажи, і людина буде зцілення. Друзі, це не відкриття, це розуміння права і часу, тому що він це пояснив, що я військовий, я маю під собою людей, і я говорю, і вони роблять. Він бачив все це, що в чому він жив, яку позицію він займався, він побачив це в Христі. Це наука. Він просто склав два плюс два, в нього вийшло чотири, він бачить тут і тут це однаково. Тому достатньо сказати, і так буде зроблено. Це не відкриття, це розуміння права і часу. Отже, друзі, хотіла би нас закликати, щоб ми слухали правильних людей, познаходили тих, хто говорить, багато років тому говорив, і це сталося. Щоб ми були як ті пророки, про яких написано, що вони допитувалися, досліджували і розвідували, щоб ми з вами були мудрими, щоб ми не велися на хайп, не велися на тих, хто заробляє собі славу і лайки, щоб ми допомагали собі і іншим. Ми не будемо тоді розочаровані, ми навчимося приймати реальність як даність, ми зможемо допомогти іншим і зберегти мир в своєму серці. Якщо ви хочете, щоб ми ще про щось поговорили, друзі, ви напишіть мені в коментарях. А я хочу зробити анонс наступного тижня. Ми вже будемо відкривати з вами подкасти. І перший подкаст буде називатися «Батьківство». Ми будемо говорити, наскільки важливо нам отримати батьківство Боже, наскільки важливо нам примиритися зі своїми батьками і взагалі, що таке батьківство, що воно дає нам як для людини, як для сім'ї і як для нації. Так що підпишіться на канал, розповсюджуйте це серед своїх друзів і залишайте свої коментарі. І до нових зустрічей. Слава Богу, слава Україні, мир вашому дому!